Шановні всі, я перевізник міста Хмельницького, очолюю громадську організацію Асоціація пасажирських перевізників міста Хмельницького. Звати мене Олександр Володимирович, фамілія Мішин. По-перше, хочу зазначити, що дійсно є така проблема, і хочу подякувати всім хлопцям за то, низько склонити голову тим, хто загинув за нашу Україну. Це дійсно люди, яких треба шанувати в нашому суспільстві, і тут без, беззаперечно. Також треба шанувати всіх інших пільговиків, тому що вони це заслужили. Це дійсно так. Але хочу зазначити те, що пільга на перевезення – це не пільга для якогось благополуччя якоїсь певної верстви населення. Знаєте, я вам хочу сказати, що за двадцять років в цьому бізнесі це наша біда. Біда, тому що вона нас роз'єднує. Тому що ми робимося вовками, готові вбити один одного. Люди, які воювали на Сході, сьогодні приходять, говорять, що будуть виносити, будуть мити борди перевізниками. Вони готові воювати з власним народом. За що? За що? Ви задумайтесь над тим, за що воювати з народом? В чому винувата та людина, що вона сьогодні сидить за кермом? У нас теж є загиблі, у нас теж є поранені, у нас теж є це. Микола Іванович був міським головою, він знає, що ми не стоїмо осторонь тих питань. І до цих пір не стоїмо осторонь тих питань. І ми ніякого, я за двадцять років жодної копійки від держави не отримав. Тут не йде про... Перевізник – це теж людина. Ви розумієте, що в нашому суспільстві, якщо напишеш в інтернеті чи щось перевізник, одразу негатив. Шановні, це, це треба міняти. Ми такі самі люди, як і ви. Я вам зразу кажу, і не треба говорити про те, що це, і правильно сказав Микола Данилович, підіть до другого автовокзала, там, де всі знають роками, нехай розкажуть, як ви самі їдете до Києва на тих маршрутках, підійдіть, дайте йому в рило, та побачите, що буде. Не треба воювати з власним народом. Кожен має займатися тим, що він має займатися, і як фахово займатися. Друге питання, що я хочу зазначити. Знаєте, на сьогоднішній день говорити про якісь гроші, про те, кому скільки хватає, не хватає, тут правильно було дуже зазначено. Тобто тут треба повернути гроші в державну казну. Треба, щоб всі платили податки. Тобто є нелегали, давайте наведемо порядок, давайте нехай вони сплачують податки, всі буде хватати коштів. Ми сьогодні кожен день бачимо, що написано, що той чиновник крав стільки грошей, тому світить то-то, тому зробиться то-то. Шановні, ви ж, я ж не кажу, що ви, я кажу, чиновники обкрадають бюджет, бо саме великий бізнес – це бюджет. На сьогоднішній день не треба говорити про щось інше. Можна знайти кошти, якщо є бажання. Що я пропоную? Для того, щоб багато не говорити і щось не це. Я пропоную на сьогоднішній день ввести адресну допомогу. Всі мають платити. Пояснюю чому. Якщо я сів за кермо свого автобуса І їду, наприклад, з Озерни в місті Хмельницькому на овочевий ринок, і стоїть Мельничук, чи стоїть Приступа. Я відкрив двері, кажу, сідайте, будь ласка, я підвезу, купите собі м'ясо на базарі, я вас підвезу. Це є підвоз. Але коли я їду на регулярному маршруті, то і Приступа, і Мельничук мають платити. В них пільг не повинно бути. Має мати пільгу, пільгова людина соціальний пакет. Вона має мати кошти, щоб гідно зайти в той самий автобус, сплатити і тоді вимагати якісне надання послуг. Тоді це буде вирішено.
Так, да.
Далі, що я пропоную? Ми не можемо зійтися на тому, як ми маємо це питання вирішити. Ми говоримо про то, про то, про сьо. Шановні, які питання?
Так, да.
Якщо ми до вас ходимо вже цілий місяць, і ніяких зрушень немає, і нам говорять в місті
Які перевізники фізично не будуть. Получи гроші.
Це не корупційна складова, саме головне.
Хмельницькому, що от десь ми там щось росте. Ми пишемо конкретні, за які кошти і з яких джерел ми маємо отримати дотацію, нам ніхто нічого не каже.
І окремі виступаючі проявили свою корупційну складову, особливо лідери всяких громадських організацій.
То про що я хочу сказати? Давайте ми, от я готовий вам надати пару автобусів, беремо палатки, беремо цей, коли сесія Верховної Ради відкривається, йдемо туди, ставимо палатки і вимагаємо від Верховної Ради вирішення даного питання.
Ні. Адрес нікого ні.
Віднайти кошти, зробити щось. Микола Іванович, таке ж робили, ні? Робили. Возили ми вас? Возили. Давайте поїхали. Чому ми сидимо всі? Чому ми не хочемо вирішити питання, а на місці тут буксуємо все? Отака моя пропозиція. Дякую за увагу.